Лізвінський Пилип Юрійович, якщо сьогодні стоїть питання вже про те, що зроблено в міському містечку, то е, я хочу задати вам таке питання, що на дванадцятій сесії міської ради, яка відбулася у вересні місяці, було заплановано виділені кошти про те, щоб е, побудувати в міському містечку ігровий майданчик. І це, на це виділено тридцять тисяч гривень. А так і ігровий майданчик не побудований по сьогоднішній день. І я не знаю, яка причина в цьому.
Дякую за запитання. Ви знаєте, дійсно, майданчики дитячі мають бути в кожних густонаселених мікрорайонах нашого міста, наших населених пунктів. Даний майданчик закуплено. Єдине, що нам погодні умови не дозволили його встановити. Він знаходиться в ЖО і тільки дадуть можливість погодні умови, його буде встановлено.
Слідуюче питання. Слідуюче питання. Я, звісно, не хотів сьогодні підносити це питання, але е, треба, треба.
То може не треба, Пилип Юрійович? І виконкому, і ви знаєте, даю відповіді. Ми зустрічаємося, я думаю, що в робочому порядку ми з вами рішимо ці питання.
Е, ні, то, що в робочому порядку ми будемо безумовно вирішувати любі питання, як я вам на початку говорив, що потрібно вирішувати ці питання. Но справа ось в чому, коли ви відповідали на ті питання про будівництво цього тротуару, то ви була трошки нещира в цих питаннях. Я е, хочу сказати про те, що ви прекрасно знаєте, якщо е, <clears throat> проводиться капітальний ремонт і є платник П Д В, можливо, комусь і нікому е, цьому може і не, не буде так доступно зрозуміло. Я вам хочу сказати, що якщо виконує будівельні роботи не платник П Д В, то практично П Д В не платиться, а платиться єдиний податок. І в зв'язку з цим на цих двох тротуарах завищені об'єми і вартість робіт на сто сім тисяч. На цих вісімсот тисяч, які виконувалися, сто сім тисяч є завищення цих робіт. По-друге питання, друге питання, в зв'язку з тим, що я піднімав Гандзюк вже питання про те, що це виконувала фірми Борщів, яка статутним капіталом всього-навсього одна тисяча гривень, і фактично вона не була зареєстрована, як ви кажете, на території Дунаєвецького району, і в зв'язку з цим податки пішли в місто Борщів в межах сорок п'ять тисяч. Ну і досліджено цих два цих тротуари, ви прекрасно розумієте. А скільки у нас виконувалося цих робіт капітального ремонту і цими, будемо говорити, іногородніми фірмами по, по Територіальній громаді. Я думаю, що ми дослідимо і десь все-таки ми організуємо про те, щоб ви відповідали чи на круглому столі, чи на інших, не чекаючи ще звіту вашого по сімнадцятому році, щоб ви нам все-таки доказали і показали, як, як освоюються бюджетні кошти. І я хочу сказати ще декілька, декілька слів зауважень в адрес представника облдержадміністрації пана Олійника. Він тут говорив про те, що да, є звичайні процедури і прозоро, як повинні освоюватися ці кошти, але справа в тому, що до півтора мільйона на капітальні ремонти тендери не проводяться, а проводиться відбір якось одноособово головою місцевої ради. А тільки після півтора мільйона проводиться процедура і реєструється тоді також на Прозоро. А ці роботи, які проводяться, вони через Прозоро не проходили. Дякую вам.
Пилип Людович, я вам дякую за запитання, але я би хотіла почути, а скільки в нас будівельних е, організацій зареєстровано в Дунаївцях і Дунаївському районі?
А потрібно, а говорили ми сьогодні про створення робочих місць. А потрібно, а потрібно, у нас є е, фірма, яка до цього часу обслуговувала майже весь Дунаєвецький район, Лаврентьєва. Ну, коли він до вас звернувся, то ви сказали, що для нього, для, для, для вас для нього роботи немає.
Пилип Людович, а ці вікна хто зробив?
А, і, і, і статутний капітал е, рембудівниці два і шість десятих мільйона, а не тисячу гривень.
Добре, Пилип Людович.
Я думаю, що ми цю дискусію обов'язково продовжимо і на виконкомах, і на сесіях, і на сходах сіл.
Пилип, я вам дякую за запитання, за вашу активність, тому що от саме такі люди, як Пилип Людович, заставляють іноді ще раз перепровірити, і ми обов'язково це перевіримо, повірте мені, якщо ще десь є якась корупція, якщо десь ще руки туди не дійшли, це просто питання часу. Але разом з тим, повірте, що ця фірма, про яку говорить Пилип Людович, вона не просто зайшла. Ми зібрали засідання нашої комісії з питань житлового будівництва. Є сьогодні Людмила Євгенівна, є сьогодні Ясінський Олександр Вікторович. Ми дійсно підходили з тим, щоб ми знайшли людей, які будуть якісно робити, в яких якісні матеріали, як, тобто з, саме за, е, за те, щоб е, наші жителі відчули, що для них зроблено це на багато років, а не на рік і на два.